І вітаю, друзі! Е, сьогодні в мене робочий влог прибирання. Тут в мене були ще огірки, треба саджати полуницю. Сьогодні останній день, коли не буде доща. Мені хоча б зробити отвори, а потихеньку полуницю я пересаджу. Ось, тому буду знімати, подивимося, як там у мене було запитання про біомішки. Зараз ми будемо дивитися, як вони розклалися там і як розвилась коренева система. Маруся <laughs> пішла грітися. <laughs> Зараз я тебе в хату запущу. От, тому знімаю укриття і будемо дивитися. Ну, звісно, я їх сажала пізно. І не було геть зовсім тоді дощів і поливу, я не поливала їх. О, чесник до сих пір. От, і е, що виходить? Тут, звісно, що він не розклався, але нам треба подивитися, чи дійсно це правда, що, яке там коріння і чи розклався цей біомішок. Тому що, можливо, це і неправда, будемо бачити. Це буде перевірка, але я думаю, так, дивіться, зараз я покажу. Дивіться, сам біомішок не розклався, але коріння через нього попроходило. От, я думаю, що якщо було більше дощів, то е, був, був би кращий результат або полив. От, е, тому е, роблю такий висновок, що е, Не знаю, що треба подумати. Е, можливо, це в такі біомішки краще саджати тільки рослини не влітку, а весною, коли багато дощів і коли дуже волого. Коли вже це робиш влітку, і посуха, і ти не будеш поливати, чи нема в тебе капельного поливу, то цього робити не варто. Або ж, дивіться, можна, вони дешевші, ніж якісь там стаканчики, можливо, пролити, акуратненько розрізати і всаджувати тоді, якщо літом, наприклад, коли посуха. Ну, ось такий в мене результат з цими біомішками. Ну, і ось я достала один горщик, я садила без біомішка. Дивіться, різниця невелика. Це були біомішки, таке коріння, це без. І, звичайно, тут видно, що тут попрацювало, попрацювало трішки, можливо, а ні, ні, це все ж таки просто таке коріння. Не об'їжене, все ж таки попрацював, мабуть, що личинка хруща. Е, так що не скажу, що біомішок по якось, ну, не дав розвиватися корінню, тому що і без нього коріння також не розвинене. Просто все посаджено було в посуху і без так, поливу, скажімо. <laughs> Багато ще мацепусіньких зав'язаних огірочків, але вже я не бачу сенсу тримати, тому що мені треба от, ось саджати сюди полуничку. Далі я буду забирати свої вже помідори і агроволокно, і агротканину я на зиму прибираю, вони да, так більше слугують. Різницю між ними я вже розказувала і показувала. Ось агроволокно, воно таке, як тканинне. Я беру сотку, саму щільну, воно довше слугує, але воно слугує до п'яти років. Ось, а от так, агроволокно, це, це агротканина, вона цупка, як мішковина, слугує е, до восьми років, а от як я прибираю на зиму, можливо, і прослугує більше. Ну, побачимо. Тому приступаю до роботи. Е, звісно, всю агротканину, білу, чорну, звісно, ну це зрозуміло, коли ми її прибираємо, її гарно треба просушити перед тим, як ховати на збереження. Ну, а ось на цій ділянці вже я прибрала огірки, я продовжую зараз робити отвори для полуниці. Можливо, ще будуть в мене замовлення, і я буду підсаджувати сюди. А ні, то е, на днях ось будуть дощі, я буду розсаджувати полуницю далі. Е, тільки вирішила, мабуть, що трішечки більшу відстань робити. Ну, побачу. Можливо, я буду зовсім вуса відрізати, і хай буде така відстань. Хай нарощуються гарні кущі. От і все. А потім буду їх старі замінювати новими кущиками. Ну, приступаю е, до роботи і прибираю томати, і роблю отвори для полуниці. У мене, звісно, вже є відео на каналі, як я готую свою полуничку до посадки, як роблю ці отвори ось таким паяльником. Звісно, що в погоду е, таку бездощову. От, але, можливо, хтось не дивився. Е, чому роблю паяльником? Тому що тоді тканина не сідається, менше виростає бур'янів і, е, так скажімо, воно запаює і, ну, так, буде довше слугувати, ну, щоб менше проростали бур'яни. Звісно, я скажу, що це е, робота прорізати дирки, бо я робила перший раз, поки мені не підсказала е, якась дівчина. От, коли я робила на помідори, перший раз я різала е, таким ножем, е, обойним таким. От, е, то це, звісно, скоріше, але я краще ось так раз заморочуся, посиджу, як я кажу, послухаю якусь аудіокнижечку, от, і пороблю собі оці отвори. І це буде надовго і надійніше. От, і чому роблю крест-навкрест, а не так кружочок, щоб менше також наростало зілля. Ось, ну, буду далі продовжувати. Ну, от і все. Зробила я отвори. Можливо, хтось скаже, що досить щільно. О, ну, близько, верніше, я це зробила. Маруся, щас пущу в хату. От, але все ж таки я вирішила, що буду обривати вусики, хай формуються кущики, і просто буду їх змінювати. От і все. Тим паче, що я буду весною його накривати. От, ну, для мене це найтяжча робота. <laughs> Це була посадити мені трішки легше. От, і не приступаю до того, що забираю помідори, це також доволі досить легко. Ну, дивіться, ці досить добрі такі, вони навіть тут захист є від сонця, оця нитка. Тому, де я можу розв'язати, я розв'язую і не викидаю її. Хоча моток великий, але я розв'язую. От, і що собі просто витягнув і помідор, і знизу я обрізаю, бо там вузлик. А ці ниточки я зберігаю, вони вже потім короткі, але десь підв'язати якісь квіти, вони годяться.
Так, ну і на сьогодні все. Все, бачите, я прибрала. Е, да, звісно, починається дощик. Це така робота не дуже приємна. Якийсь ландшафтний дизайн для мене, щось таке. Е, це краще. Але таку роботу теж потрібно робити. Ось я розложила, щоб воно все висихало. Е, багато слимаків дуже. Розсипала я ось гранули. От. І надію, що вони помруть. І їх буде менше на слідуючий рік. Ось таку я роботу проробила сьогодні. О, саме таку, яку я не люблю і залишаю на останок, але вирішила зробити це пораніше, що вже не насівається зілля, а агротканину, щоб зберігати, щоб довше слугувала. Ну і сьогодні вже вісімнадцяте жовтня, наступний день. Як я й казала, ось іде маленький дощик, він періодично то маленький, то великий. Добре, що я вчора все зробила. До вечора агротканина висохла, я все вже заховала. Ось, тому е, добре, що так вспіла все зробити. Але ось, бачите, полуничка, е, ну, я ж уже казала, скільки раз я за літо, ну, чотири чи п'ять раз я тут забирала зілля. Ось мій сіянець хризантеми. Прекрасна, дивіться, яка, я підозрюю, що це з рожевої ромашковидної. От я наразі зараз покажу, бо вона найближче сюди і дуже схожа. І ось дивіться, ця полуниця тут взагалі, ну, навіть того, тої відстані немає, як, яку я роб-, зробила на агротканині. От, і зілля між, між нею, ну, надбагато. Тим паче потрібно висаджувати о, чесничок, і я хочу висадити саме сюди. У мене ось тут грушка, і ось це листя з грушки дуже класно ним мульчувати часничок, тому що гарно так утримується волога, не росте зілля і гарно часничок пробивається через таке. Він і через, скажімо так, через листя і, боже, господі, горіха пробивається. Але ж горіх ми обрізали майже ось звідси покажу його. Ось, бачите, який він невеличкий. І то ще будемо ті гілки, які вверх пішли, обрізати. Сьогодні я працювати не буду, я вчора <laughs> дуже втомилася, ще даються наслідки хвороби, от, недо, недо, <laughs> таке, скажімо, лікованої. Тут я розсаджувала, не розкупили в мене подушечки армерії, дуже багато. Осока мароу, це все в мене на продаж, окрім ос-, сизої вівсяниці, це один кущик у мене тут. І ось подушечки армерії. Це все на продаж, на жаль, не продала я. От, щось тут прекрасний тим'ян, також в мене його багато. Ну і ще я, звісно, не, не розмарин не пересаджувала в горщик, ще поки що хай буде. От, ну і так воно повсюду, бачите, ця полуниця то там, то там, бо я викопую на продаж, там трош, трішечки, там трішечки, але цю е, грядку не треба довести до ума. Бачите, вона в мене геть така, скажімо, е, всього потрішку. От, е, тому я хочу там, де декоративне, пересадити ще оці тим'яни, тут прибрати всю полуничку і вже тут досадити часник. Мені його багато не треба. В тому році я посадила м, цілу майже грядку, і його дуже багато, тому мені пів, ну, третина грядочки хватить. Ну, і ось мені здається, що от <laughs> саме з цієї хризантеми це сіянець, бо досить, ну так, подібна вона. Ось, трішки в робочий <laughs> влог додам краси. Ось, дивіться, які яскраві осінні кольори. Барбарис такий ярко-ярко червоно-оранжевий. Ну, і вейгела нана пурпурова. Е, до речі, я хочу сказати трішечки про кущі. Е, моє останнє відео, коли я робила е, свій е, е, зелену загорожу із спіреї японської. Моя мушечка, красуня! Ось так почувається <laughs> наразі моя спірея японська. Ось мені Зоїчка написала, що з кущами справлятися тяжко, що ось сусідочка, не було її декілька років, і там зарослі дуже тяжко. Що я хочу сказати, любі друзі, я навіть пам'ятаю, коли ми переїхали сюди п'ятнадцять років навіть тому, ще не було таких розвинено дуже садових центрів і всякого такого, і багато рослин. Наразі ми можемо купити собі ось різні декоративні кущі, які навіть без нашого догляду, от, наприклад, спіреї японські, ну її зріз в натуральному виді, навіть без стрижки, да, вона буде безформена, але вона не виросте більше, як заявлено, сімдесят сантиметрів, от і все. Так само оці горизонтальні Е, і вертикальні ялівці. Ну, заявлений в дорослому вигляді він там, ну, наприклад, метр. Він і буде метр. Е, там три метри вверх буде три метри. От і все. М, Наприклад, е, ялівці Мунглоу, вони стрункі, да, щоб вони були пишні, їх можна тако, так скажімо, і потрібно е, стрижка. Але якщо і ти її не зробиш, нічого страшного не буде. Ось. Наприклад, Керія варіагатна, дивіться, я не знаю, їй вже те, теж три роки. Вона <laughs> навіть без стрижки, я її ні разу не стригла, вона сама формується кулькою, ну і десь їй ще й метру немає, три роки. Е, навіть я не знаю, вона заявлена, по-моєму, до метру, щось таке. Ось вона завжди така і буде. Хоч ти її стрижи, хоч не стрижи. Е, навіть я вам так скажу, також спірея ось кріспа, також невисока. Навіть я вам скажу, деякі чагарники, які е, без уваги будуть ще гірші, чим, е, е, ну, як скажімо, високі. Ось, наприклад, лаванда. Якщо її не обстригаючи, вона настільки потім, ну, і вибачте за слово, але вона страшненька. Е, ну, також і не можна лишити самшити без уваги, бо самшитова вогнівка е, замучує. Але що я хочу сказати, що в цьому році я жодного разу свій садочок саме хімією від шкідників не обробляла. Від захворювань я обробляла, щоб зарані не обрізати флокси півонії, там ще деякі квіти. А ось самшитової вогнівки в цьому році не було. Вперше, вперше, я не знаю за скільки, вже п'ять років. Можливо, із-за того, що люди, багато хто позбувся самшитів, багато хто їх хоче, як і я. Я не уявляю свого садочка без самшитів, я їх ну просто ну, обожнюю. Е, і люди борються, борються з цією самшитовою вогнівкою, можливо, її стало менше, тому і в цьому році взагалі я їх не обробляла. І ще що хочу сказати за самшит. Також вони бувають і різні сорти. Ось в мене, наприклад, я по початку роз, була розчарована, що мій самшит не швидко зростаючий. Тепер я цьому радію. Дивіться, це мій самий старий самшит, з якого я начеренкувала, ну не знаю, скільки в мене в садку самшитів, до тридцяти, а то і більше, всі різної величини. Це самий старий, самий перший, який я купила в свій садочок, йому років тринадцять. Ось веду я на ніжці, і то е, стригти я його почала, мабуть, що ось коли почала вести канал, і тільки, тільки кінчики, щоб тільки формувати кульку. І на ніжці веду його. Ось, починається ще більший дощ.
Е, буду заходити в хату і закінчувати відео. Ось, ось, дивіться. Е, це невеликі кущі, також вічнозелені бересклети. Е, тому це, м, е, я знаю, тоді, коли с-, починали багато людей садочки свої з двадцять років тому, це приносилися, е, зачастую і різні кущі, і різні хвойники з багато з лісу, різних рослин, або ж давали якісь знайомі. І це все великі-великі рослини. І ось моє перше хвойне дерево, ялинка, яку ще мама моя принесла з лісу. Вона ще не доформована. Бачите, ми верхівку забрали знову. Але якщо б ми її не підстригали, вона б уже була метрів п'ять, а так вона метрів три. Е, чоловік верхівку прибрав, але мені ще донизу її треба сформувати. Тому ось така ситуація. Тому, е, наразі щас немає <laughs> нас потреби щось приносити таке велике. В когось, знаю, є і берези, і, м, е, верби, і все-все-все-все, е, за яким треба, ну, величезний догляд. От, е, тому, е, наразі вибір просто нереальний. І це не значить, що ми повинні, е, е, якісь великі кошти, е, м, витрачати. Ми ж можемо купити і черенкувати, так як я ось зробила з свої, своєю спіреєю. Я ще, на жаль, не встигла обрізати. Ну, це не, е, о, так скажімо, ось будуть деньки, коли не буде дощика, я обріжу. Спірею Little Princess я обрізала. Ось, ем, а ось, е, Gold Flame не встигла. То що я хочу сказати, вона надш-, гарно, е, приживається, ну, черенкується і надшвидко наростає кущик. Е, ось я в тому році <laughs> черенкувала, черневе черенкування, да, і таке буває в літню спеку. І дивіться, які в мене вийшли кущі. Звісно, я, е, декілька череночків, щоб ці кущі були більш пишні, в-, робила одним кущиком. Ось, і пристригала. Ось тому такі в мене вийшли гарні, е, кущики на цю зелену огорожу. От, е, тому, е, м, щас є вибір наразі. Ось, е, такий у мене, <laughs> можна сказати, робочий, е, трішки, е, влог і такий розмовний, трішечки хотілося пояснити про, м, ну, кущі. Я просто, е, Ну, я якось про це не говорила, ну, звісно, тому що вже, ну, як сказати, давно багато-багато всяких центрів, багато рослин, і всі знають, що можна о, ти купити і придбати собі в садочок ті рослини і того, скажімо, вигляду, зросту, щоб вони були, які ти хочеш їх бачити, і які ти навіть якщо декілька років не будеш за ними доглядати, стригти і все таке, воно не виросте три метри чи ще, ще скількись і в висоту, і в ширину, так скажімо. Тому ось сьогодні таке у мене відео. Сьогодні я буду відпочивати. Ось, ну, а завтра взагалі холодно, бо дощ і всього лиш п'ять градусів. Роботи ще надбагато. От, але хотіла я переробити цей квітник, але на, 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 думаю, що я не встигну, тому що більше в мене в пріоритеті пересадити ще полуницю, щоб на той рік був гарний врожай, краще посадити восени, тому що якщо б це ще була пізня, то да, можна восен-, навесні посадити, а це суперрання Ольвія, тому краще посадити наразі. Ну і, звісно, посадити треба часничок, це обов'язково. Ну, але ж в тому році я і саджала його в грудні, в мене є відео на каналі є. Тому я, я дуже не переживаю, що я не вспію, тому що я знаю, бувають і теплі деньки. Ну, ось коли буде так погода добра, коли буде натхнення, здоров'я, тоді я виходжу і працюю. Ось так. Чому добре, коли садочок біля хати? Ти виходиш і працюєш, коли тобі зручно. Ну і е, на цьому свій відеовлог я закінчую, друзі, біля прекрасних осінніх королев, хризантем, <laughs> які також в мене всі на продажі, але е, вже я писала, скільки кому не шкода. Ну, продаю по місту, тому що, ну, пересилкою я щас займатися, ну, мені, так скажімо, я не дуже можу. От, е, тому <laughs> ось так, такі прекрасні красуні. Ось я е, навіть пробувала прищіпати високорослу і доволі добре виходить, що я тепер і буду робити. Е, ось, е, дуже мені сподобалося. Е, тому всім здоров'я, натхнення під мирним небом України і до зустрічі в наступних відео.